Чи взагалі слухняність як категорія це окей, чи може ні?
Ну, в першу чергу, хотілося б поговорити про те, чому батькам важливо, щоб дитина була слухняною. Ну, будемо чесними, що дитина, яка слухняна, вона зручна. На неї батькам потрібно витрачати менше свого ресурсу, менше часу, менше уваги, і вони можуть займатися тим, чим вони хочуть займатися, наприклад, там багато працювати чи якимись своїми інтересам своїм приділяти увагу. І, відповідно, зручна дитина, слухняна дитина, вона їм не заважає це робити. Ось, і саме тому батьки прагнуть цього статусу вихованої зручної дитини. Другий момент, чому батьки хочуть, щоб так було, щоб дитина їх слухалася, це тому, що є певний соціальний тиск на батьків, він досить потужний. І в першу чергу це тиск власних батьків, які виховували так, що дуже важлива думка інших, тобто хто що подумає. І те, яка дитина, дуже часто батьки сприймають на власний рахунок, тобто вони оцінюють себе тим, наскільки слухняна їхня дитина.